Вітаю! Сьогодні ми працюємо із шиєю. Будемо знімати з неї напругу. І так, перша вправа. Ми нахиляємо голову трішечки вниз і будемо тягнутися потиличною кісткою доверху до стелі. Але ще додаємо руки. Ми кладемо руки під потиличну кістку, ми дихаємо і або на вдиху, або на видиху ми тягнемо потиличну кістку разом із руками, начебто ви руками допомагаєте дотягнутися потиличною кісткою до стелі. І дихаємо. Це ми робимо в динаміці. Або на вдиху, або на видиху. Ми потягнули спочатку свідомо потиличну кістку, потім допомогли, супроводили руками її вище до стелі. І розслабляємося таких три рази. Дихаємо так, як вам дихається. І на четвертий раз ми зупинимось і залишимося. Погляд вільний перед собою. Можна навіть, бачите, так трішечки головою похитати, начебто я хочу повернути погляд вправо, погляд вліво, але це потилична кістка. Тягнеться трішки права сторона до стелі, трішки ліва, допомагаючи руками витягнутися якмога далі. Розслабляємося. І тепер нахили в боки. Нахил в лівий бік, вибачте, в правий бік. Ще кладу долоню на шию, на бокову поверхню. Я тягнуся лівим вухом вверх до стелі. Долучаю ліву руку для того, щоб мені не вистачає ваги однієї руки, тому я додаю вагу другої руки. І дивіться, уявляємо собі, що м'язи шиї, які скоротилися, нам їх потрібно розкрити. І це ми робимо не тільки за рахунок нахилу, витяжіння вуха до стелі, а ще й рукою і додатковою вагою. Можна ось так спробуйте, а можна, начебто ми хочемо розтягнути м'язи шиї від зони кріплення до потиличної кістки і до плеча. Ось таким чином. Обирайте зараз свій варіант, і ми трішки зробимо в динаміці. Потягнули, можна так, витягуючи. Розслабились. Слідкуємо за диханням. Можна так, додаючи вагу. Розслабились. І третій раз.
Потягнули, тримаємо. Можна додати витяжіння ось таке. Дихаємо. Ніколи не затримуємо дихання. Ми зараз направляємо увагу на свої відчуття, на дихання. Розслабляємося, зробимо невеличкий тест, понахиляємо голову і відчуємо різницю між правою та лівою стороною. Відчувши цю різницю, ми будемо переходити до іншої сторони. Нахиляємо голову, кладемо руку і поки що динаміка. Тобто ми робимо або вдих, або видих на витяжінні і розслабляємося. Кожен дихає так, як йому комфортно. Зараз нічого не змінюйте. Просто спостерігайте за своїми відчуттями, направляйте свою увагу і концентрацію уваги на м'язи шиї і увагу на дихання. І тепер четвертий раз ми нахиляємо, тягнемося вухом до стелі і додаємо або ось таке витяжіння, начебто ми віддаляємо одну зону кріплення шиї від іншої, або додаємо вагу. І тягнемося вухом до стелі, посилюючи витяжіння в м'язах. І тепер передня частина шиї. Ми її зробимо теж частково. Перша половинка. Ми трішки повертаємо зовсім трішки голову вбік, нахиляємо назад, тримаємо однією рукою зону кріплення, де ключична кістка платизми, інша зона кріплення – це нижня щелепа. І ми м'яко, дивіться, спочатку я роблю ось такий рух, а долонями я віддаляю кріплення одне від кріплення іншого. Наприклад, ключична зона віддаляється від щелепної, це в тканинах. Ось. І ще й додаю рух головою. Тобто тут як об'єднуємо дві вправи в одну. І руками, і головою, і шиєю. І тепер ми зафіксуємо це витяжіння, дихаємо обов'язково, відчуваємо, як тягнуться та розслабляються тканини. Дихання обов'язково. І розслабляємось. І тепер інша сторона. Трішки повертаю голову вбік, фіксую ключичну зону, м'яко нахиляю голову і потім фіксую підчелюсну зону. І м'яко руками витягую. І тепер у мене і нахил головою, і витяжіння. Ми об'єднуємо дві вправи в одну. І третій нахилила, розтягнула Розслабилась, і зараз ми все це зафіксуємо. Нахилила, розтягнула і тримаю. Направляю увагу на свої відчуття, увагу на дихання, обов'язково. Розслабляємо плечі. Все дуже м'яко. Відчувайте свій бар'єр, не переходьте за нього. Працюйте в зоні комфорту. Розслабились. Прибрали руки. І тепер знову зробимо тест. Начебто ми кажемо «ні» і відчуєте, як вільно крутиться голова. Так. І ай-яй-яй. <laughs> Щось начебто таке. Просто відчуйте, яка стала свобода в м'язах шиї. І ще вам пропоную додати м'який лімфодренаж. Ми будемо рухатися справа наліво під ключичною кісткою, кладемо одну руку, іншою притискаємо цю руку. І дивіться, я теж дивлюся вліво. Рукав на правій частині, дивлюсь вліво. Роблю вдих і на видиху притуляю, зміщую руку вліво, а голову разом із поглядом вправо. На вдиху або на видиху. Мені більше подобається на видиху, але ви спробуйте і так, на вдих. І видих. І потім вдих, видих. І на вдиху потягнула. І як вам комфортніше, як вам зручніше, або на видиху, або на вдиху витяжіння робіть, так і робимо. І останній раз. Маківка тягнеться доверху, вдих і видих. Ще залишимо руки на ключичній зоні і потягнемося попереду. М'яко дивлюсь перед собою доверху, носик тягнеться по діагоналі вверх або вперед. Потилична кістка не торкається плечей, плечі навпаки опускаються донизу. 3. Відчуйте витяжіння в передній поверхні шиї, витяжіння та розслаблення. Направляємо всю свою увагу на свої відчуття. І розслабляємося. Погладили свою шию, сказали їй дякую, я тебе дуже люблю і ціную твою функцію, тому що це дуже важливий ланцюг між головою та тілом, який забезпечує відтік та притік венозної та артеріальної крові і лімфатичної рідини. Я всім бажаю гарного дня, люблю і до зустрічі на наступному маленькому занятті.